Привіт, кажу вам я і мої пйоси. Давайте подивимося, що у нас зараз тут на кухні. А на кухні у нас з вами ніщо інше, як ham. Давайте я вам сьогодні трошки покажу їжі і покажу, що ми будемо готувати, що це взагалі таке. Значить, що таке ham? Ham – це таке м'яско. Бачите, яке воно гарно виглядає. І, в принципі, в Техасі люблять м'ясо, вони люблять своє барбекю, вони готують, немає дуже-дуже великого різноманіття кухні саме по м'ясу, але любе м'яско, яке ви смачно приготуєте, воно буде сприйняте на ура. Тобто це я вам можу сказати, техасці люблять м'ясо. І от що таке ham? Ham – це, я так підозрюю, що це все-таки свинина. Бачите, воно дуже специфічно було зроблене спочатку. Зараз поясню, що це саме таке. Значить, це м'ясо на кістці. Я так думаю, що це свинина, і я не помиляюсь. Це таке свинину, це якби не лопатка, а це як кусочок оцеї ніжки з суглобом. Боже, я забула, як це називається і на українській, і на англійській, і на узбецькій, і на татарській, на всіх мовах світу. От. І коли ви його купуєте, ви його купуєте цілим, воно вже в заводських якихось приладах, воно отак тоненько нашинковано, як ви бачите. От, бачите? І отут є і жирочок, і є оці сухожилки. І воно вже якби нарізано такими тоненькими слайсами навколо кістки. Тобто ви його цілим купуєте, воно вже ніби як підкопчене таке, я навіть не знаю. Так, воно як сире, але трохи підкопчене. В них і бікон, до речі, такий, він має підкопчений смак. І зараз ми його, бачите, нарізаємо, і те, що ми не поїли, ми перекладаємо в такий же соус, який витікає сік оцей при запіканні. Ви його берете цілим, ви його купуєте, він у вас в таку непрозору фольгу замотаний герметично. Потім ви його закладаєте в духовку і запікаєте. І от він у вас вже виходить дуже ніжний, такий трошечки солодкуватий, тому що там такий маринад, і наче нібито трошечки підкопчений. Взагалі саме м'яско дуже смачне. Зазвичай воно з'являється в дуже великому асортименті після різдвяних свят. Так само, як тут можна після різдвяних свят, наприклад, вже купити вже зимою або ближче до весни, можна, наприклад, купити закопчену цілу здоровенну індичку. От, після Thanksgiving, мабуть, що залишаються вони, чи не розкупили люди. От бачите, воно вже отак от як порізане. Ну, це зараз ми його чоловік його кромсає, але воно порізане і порізано такими шматочками. Тобто один раз, звичайно, за один раз ми його з'їсти не могли, всю цю кусіниць, цей м'яска.
То ми, як це роблять вони, як у них це традиційно вони це роблять. До речі, в багатьох аспектах техасці не дуже відрізняються від нас з вами, українців. Багато є різного, такого, ну, є навіть кардинально різні речі, але стосовно от м'яска і їжі, то вони на нас де в чому схожі. Ось дивіться, зараз ми обберемо цю кісточку. От, бачите, дуже, дуже так обережно. На ній залишиться трохи м'яса. І потім оце м'ясо, що залишиться на кістці, кістка сама, і таке м'ясо, яке має не такий luxury перший сорт.
This is a tendon of
От бачите, тут є і жилочки такі трошечки, сухожилки, до речі, то колагенові сухожилки, і є там трохи жирку, то це з тим всім потім звариться, що б ви думали, гороховий суп. А чому я кажу, що є схожі речі у нас з техасцями, українців з техасцями? Хоча кухні відрізняються, але в них також, як і в нас, є розподіл на зимовий тип їжі і літній тип їжі. Ну, тобто це не новина для нас. Хоча Техас – це гарячий штат, це жаркий штат, я про це багато тисяч разів вже казала, в кожному, мабуть, своєму відео, але все одно от взимку більш прохолодно і, ну, інколи це може бути і 28 градусів, так і було 2 дні тому назад, але може бути так і прохолодненько, що хочеться на себе навіть якусь кофточку чи курточку вдягнути. І оце вважається winter time. Тобто вони, от зараз ми його викладаємо, накладаємо. Тобто взимку вони готують більш таку поживну, більш, як вони кажуть, heavy food, тобто насичену, rich and heavy.
We're going to put all this in with the meat and that down, and that's what we use for the soup.
От, а зараз оце з цього буде варитися, оскільки я вже для вас знімаю, наче як постфактум, то з цього буде варитися гороховий суп, але на відміну від нашого горохового супу, ну, от саме мій чоловік, він чомусь, я не кажу, що мій чоловік остання інстанція взагалі в питаннях їжі, кухні там, і взагалі всього, що зв'язано з Америкою, але вони чомусь варять гороховий суп без картоплі. От. Але за селерою. Дуже багато кладуть селери, і, в принципі, це трошечки мене відштовхнуло. Тому що я відношусь до тих людей, які не люблять селеру взагалі. Я не люблю ні корінь селери, я не люблю його ці листя. Ну, тобто він для мене дуже пахучий і пахне якимось любистком. От. Це відео лежало в мене, як каже мій друг один, в столі довгий час, і я взагалі думала, чи показувати вам його, чи не показувати. Чому так? Тому що мені здається, що саме показ їжі – це якась така, не знаю, для мене це діч. Але є багато людей, яким це подобається, яким подобається дивитися на їжу, на кухню. Тож вас я всіх обняла, з вами ваша Ira Texas.